Трьох рятувальників, що опинилися під завалами внаслідок зсуву на сміттєзвалищі, протягом ночі не знайшли. Операцію з їхнього порятунку призупинили пізно ввечері через зливу та небезпеку повторного зсуву. Трагедія сталася напередодні близько третьої години дня. Група з шістьох пожежників вирушила на гасіння пожежі. Вона тривала на Грибовицькому сміттєзвалищі вже третю добу. Зсув стався раптово, троє людей опинилися під завалами. Наш Степан Грицюк зараз там, і ми можемо запитати у нього останні подробиці. Отже, Степане, розкажи, чи є в тебе інформація про долю людей, що опинилися під завалами, і чи поновили вже рятувальні роботи, головне?
Доброго ранку, Єгоре. Ну, зараз ми знаходимося у кількох сотнях метрів від місця обвалу. На жаль, доля хлопців досі невідома, хоча їх шукали до глибокої ночі. Увесь цей час на місці трагедії також чергували родичі рятувальників, яких засипало. Попри сумні прогнози, що ніхто не вижив, вони ще мають надію. Утім, дружини нарікають, що від початку трагедії у них дуже обмаль інформації.
Дізналася через інтернет. Подзвонила на 101, попала в Жовкву, там, де мій чоловік працює. Сказали, що нічого не знають, будуть знати, повідомлять. Я дзвонила, вибивали. Я приїхала, бо їхала з дому по дорозі. Вийшли, сказали, що двоє живих, їх поїхало шостеро чи сьомеро, двоє живих, а троє з їхньої частини нема.
Уночі через сильну зливу пошукові роботи справді припинилися, оскільки була загроза зсуву ґрунту. Однак станом на ці хвилини до місця трагедії знову прибуває важка рятувальна техніка та перші рятувальні бригади. У пошуках сьогодні братимуть участь близько 300 осіб. Увесь цей час ми чергуватимемо на місці події і про нові подробиці будемо розповідати у наступних випусках ТСН. Єгоре?
Дякую. Не втрачаємо надію. Спасибі, Степан Грицюк, він працює у Львові. Дякую.